Вітаю! Війна змінила життя українців, але нескорений народ вона лише об'єднала, давши новий культурний поштовх. Наскільки важко було адаптуватись під воєнні умови, як змінився репертуар та якими прем'єрами театри дивують глядачів, поговоримо сьогодні в нашій програмі «Art_a». До нашої студії завітала запорізька драматургиня і письменниця Наталія Ігнатьєва.
Вітаю.
Цьогоріч в Україні відзначали Міжнародний тиждень театру. Розкажіть, будь ласка, яке воно мистецтво під час війни?
Відзначали Міжнародний день театру і тиждень поезії, до речі, теж от нещодавно це було. Не скажу за весь спектр усіх видів мистецтва в Україні, але, на моє відчуття, театр змінився, театр більше українізувався. Всі театри, котрі спілкувалися зі своїм глядачем російською мовою, перейшли повністю на українську, відмовились від російських авторів, які ще були на той час в репертуарі, навіть від класичних. Стало набагато більше патріотичних тем. Це і патріотичні концерти, яких, я вважаю, напевно, в кожному обласному театрі точно є і не один. А це і теми безпосередньо нашого теперішнього досвіду війни, сучасних драматургів, які про це пишуть, або якісь класичні, можливо, речі, які це переосмислюють. Тобто театр змінився і мовно, і репертуарно, і в певному сенсі світоглядно. Звісно, це якщо говорити загально. Так само і театр, в якому я працюю, театр молоді. Коли я починала працювати, це не так давно було, ми говорили з керівництвом про те, що я, як репетиторка техніки мови, буду поступово допомагати перейти на українську мову, щоб це було і невимушено, і для акторів, і для глядачів приємно. А от 22-й рік різко змінив цю ситуацію, і ми повністю весь репертуар переклали українською, і зараз перекладаємо якісь топові вистави українською. І це от така найбільша, така кардинальна зміна для театру.
Я знаю, що ваш театр займається активною волонтерською діяльністю. Які зараз проекти ви створюєте? Чи ж і, до речі, що було зроблено взагалі за цей період війни?
Взагалі, з перших днів війни, ну, я маю на увазі Великої війни, так, тому що війна то почалася в 2014 році, але от 24 лютого 2022 року це такий, ну, Більш потужний був цей сплеск російської агресії і напад на нас, тому, звісно, це позначилося на всіх з перших днів. Після 24 лютого театр і займався і займається виготовленням там, не знаю, підсумків, жилетів під пластини бронежилетні, спальників, це все наш пошивний цех робив. І там робили укріплення міста, тоді, пам'ятаєте, всі ми виходили на ці роботи. Здається, що це, не знаю, вже 100 літ минуло відтоді, але це всього от 2 роки тому. Звісно ж, проводяться різні благодійні акції для вимушених переселенців, для військових, для дітей вимушених переселенців. Це відбувалося тоді відразу, і це і зараз триває. У нас весь час якісь вистави, концерти, на які ми або повністю запрошуємо таку от аудиторію, котра потребує цієї моральної підтримки, або ж надаємо місця. Тобто це така нормальна практика вже для театру, воно вже навіть не сприймається як щось надзвичайне, це норма нашого життя.
Нещодавно до дня народження Великого Кобзаря ваш театр презентував прем'єру «Пророк Шевченко». Що це за вистава? Розкажіть, будь ласка, як організовували і взагалі про це дійство більш детальніше хотілося б почути.
В театрі, власне кажучи, відбулося аж дві прем'єри до 210-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Одна з них «Тарасові сни», а інша «Пророк Шевченко», про яку ви зараз згадали. І от саме цю виставу, театралізований концерт радше, ініціювала Спілка письменників України, власне, Запорізька обласна організація, її очолює Ольга Стадніченко. Вона звернулася до театру з тим, що ми з вами гарно співпрацюємо протягом багатьох років, робимо поетичні травні разом, виступаємо на вашій сцені, дивимося, як ваші артисти втілюють тексти запорізьких поетів. Давайте спробуємо зробити разом отаке, тобто присвятити Шевченкові спільну роботу. І так це народилося, і ми почали писати сценарій. Якраз я з Ольгою Олександрівною як авторки сценарію виступили. І в чому сутність цього дійства, цього концерту? А якось не змовляючись, ледь не в один голос, ми зрозуміли, вирішили, що Шевченко, він суперактуальний, і те, що ми покажемо глядачеві, воно теж має бути отаким от сучасним, сьогоднішнім, про нас таких, як ми є, і про нас таких, яких передбачив Шевченко як дійсно пророк. І отак от це склалося, що і тексти його, які ми добирали, і сучасні твори, мається на увазі сучасну музику, сучасні пісні за його текстами, які ми добирали, вони всі були про те, що нам зараз актуально, важливо те, чим ми всі переймаємося.
Наша знімальна група побувала на прем'єрі вистави «Пророк Шевченко», тому пропоную подивитися, як відбувалося це дійство. Далі в сюжеті.
Величну постать геніального поета, пророка і провідника українського народу Тараса Шевченка у Запорізькому академічному театрі молоді вшанували прем'єрою творчого проекту “Проrоск Шевченко”. Вистава – це спільна робота творчого колективу Запорізького театру молоді та обласної організації Національної спілки письменників України. Автори відмовились від традиційного підходу до прочитання життя та творчості Кобзаря і запропонували глядачеві експериментальний формат із поєднанням хореографії, вокалу та жанрових сцен.
Прозвучать його твори в різних жанрах, тобто це буде і рок, і реп, і інші молодіжні прояви. Але ми це робили спеціально для того, щоб привернути увагу молоді до творчості Шевченка, яка є вічна, пророча і завжди жива. І зараз слово Шевченкове воює поруч із нашими воїнами в окопах. Воно надихає їх, воно говорить про те, що Україна завжди була, є і буде.
За задумом авторів, новаторські художні прийоми та режисерські знахідки – не заміна сенсів творчості Шевченка, а спосіб їхнього сучасного прочитання. Поет постає модерним і багатоголосим.
Хто був Тарас Григорович Шевченко? Це чи це просто пам'ятник, чи це був такий гіпстер-провокатор, чи він був драматург, чи він був гульвіса, чи про нього треба говорити тільки по телебаченню, чи про нього можна говорити тільки на кухні, чи треба про нього згадувати, коли там якась дата, день народження, ювілей, або чи про нього треба згадувати, і ми згадуємо про нього, коли важкі часи настають в Україні.
У віршах є інтимна розмова з другом і відкрите та могутнє звернення до майбутніх поколінь. У написаних на ці твори піснях голоси далекого минулого і наших сучасників, котрих щиро захопила думка поета.
Щоб молодь не бачила його як щось таке, що давно було, і що просто треба, ну, почитати, розказати віршик якийсь в школі на якомусь занятті, та й досить. А щоб молодь розуміла, що це відбувається з нами постійно, що він з нами на віки, я думаю.
Важливий елемент режисерського задуму – дійство, що розгортається перед глядачем. Вплітається в віртуальний супровід. На великому екрані демонструють графічні роботи Шевченка-художника, сторінки його рукописів, а також сцени з життя запорізьких козаків та оспівані поетом українські краєвиди.
Якщо на цьому концерті комусь йокне щось знайоме або навпаки відкриється нове, це вже дуже круто. А якщо людина після того буде в голові в себе прокручувати рядки Шевченка, як знаєте, як пісню ми почули і співаємо, і співаємо, і співаємо, це вже гарний крок. А якщо після того ще й людина візьме та розгорне Кобзаря чи взагалі весь той набір текстів, які він залишив, і почне читати, і вона зрозуміє, свого Шевченка.
Головними героями театралізованого дійства виступили також запрошені гості – хореографічний колектив Дому актора, а також сучасні запорізькі музиканти, поети й письменники. Їхні твори виконували і артисти театру. Вони самі мали змогу піднятись на сценічні підмостки.
Його пророцтво, як я вважаю, в тому, що він абсолютно все передбачив. Хто Шевченка читав і знав, той не здивувався, що росіяни людомори насправді. Не здивувався. Ми здивувалися, що війна гахнула на нас в 21 столітті, це був шок. Але ми розуміли, що Росія завжди нас ненавиділа і завжди, як імперія, хотіла нас поглинути. В чому ще його пророцтво? Що імперія – це зло, це антилюдяна річ. А добро перемагає, світло перемагає. І ми зараз на боці світла, і світло на нашому боці.
Кобзар у виставі «Пророк Шевченко» постає не лише позачасовим генієм, а й хребтом нації, символом молодої України, яка проходить безліч етапів боротьби за формування. Поет обрамлює та виструнчує приспане почуття українства. Він вірить у долю України та тривожно дивиться у вічі глядачам. Вираз його обличчя мовить: чи не проспите ви цього разу своєї волі? Час запитань минув, і настав час дій.
А ми повертаємось до нашої студії, гостею якої є Наталія Ігнатьєва, драматургиня та письменниця. Пані Наталія, хотілося б поговорити про вашу письменницьку діяльність. Розкажіть, будь ласка, як вона змінилась, чи пишете, чи видаєте щось? Хочеться почути від вас.
Перше скажу, що для мене особисто якихось кардинальних змін не відбулося, тому що, по-перше, війна для мене почалася в 2014 році, і оте гостре відчуття і шоку, і того, що виник страх втратити рідне місто, все це було пережито в 2014 році. Слава Богу, що проукраїнські сили і патріотичні сили Запоріжжя захистили, відбили, і тут ніякого того лиха не сталося, яке відбулося в інших областях. 24 лютого 22 року це було очікувано. Пригадую стан, може навіть іще з 19-го року, з 20-го року, наростання оцієї напруги, відчуття, що путінська Росія готує більш якісь масштабні радикальні дії, і оцей страх і наростання, вони були такі довгі і затягнуті, що коли вже все це сталося, була просто констатація факту. Це якщо говорити про рефлексію, про відчуття. І теж можна сказати і про творчість. Пишу я доволі давно, більш активно почала якраз от з 14-го, 15-го року писати і вірші, і драматургію. А 22-й рік, можливо, став каталізатором в тому сенсі, що Ті теми, які мене хвилювали до цього, вони стали актуальними для всіх. Припустимо, моя п'єса «Звір» про військового, який повертається, так би мовити, до цивільного життя, приходить з фронту. Але в цивільному житті йому певні люди не сильно раді, його десь відштовхують, десь хейтять, не дають працевлаштуватися, ще щось, ще щось. В нього розвивається, зрештою, ПТСР, і все це накладається і на його стан, і на його стосунки з коханою дружиною. Я це, ну, осмислювала, відчувала, і мені це боліло ще декілька років тому, і п'єса завершена була в 20-му році, але от зараз вона стала гостро актуальною. І та прем'єра, яка відбулася в Києві, вона і та реакція на цю прем'єру, вона показує, що людям це зараз актуально. Тому от якісь мої старі тексти актуалізувалися. З іншого боку, виникло і в мене відчуття, що те, що я пишу, це не глас волаючого в пустелі. Отож, писати це правильно, це не тільки для себе висловитись те, що мені наболіло, а це ще й комусь відгукнеться, для когось буде важливо. І, що найголовніше, напевно, зараз, це може щось змінити. Бо той же звір, він активно обговорюється психологами, він активно обговорюється працівниками крупних українських компаній. Вони, скажімо, на прикладі цього художнього осмислення проблеми, вони говорять про якісь там потенційні ветеранські програми, про те, як суспільство має адаптуватися і відкритися до тих людей, котрі зараз, власне кажучи, нам і забезпечують наше повсякденне, нормальне, спокійне життя. Тому що, ну, все, що ми робимо, все, що ми насолоджуємося життям, втілюємо в професії, все це нам забезпечують українські військові, захисники і захисниці. І, звісно, ми про це зараз стали більше говорити. І для мене, як для авторки, це, ну, такий, я не знаю навіть, ну, дуже важливий, це так просто сказати, дуже важливий момент, тому що ти розумієш, що те, що важливо і те, що болить, болить не тільки тобі. Щодо книг, п'єси пишу постійно, коли якась думка сильно хвилює, накопичується якийсь там, не знаю, набір сюжетів і характерів, які складаються в текст. Вірші так само. У 22-му році спільно якраз з Ольгою Олександрівною Стадніченко видали збірку. Це була така, ну, наша особиста ініціатива і наші ж кошти, збірку поезії «Твій оберіг», яку ми спеціально видали для того, вона такого кишенькового формату, щоб роздавати військовим. В мене доволі багато такої громадянської лірики. В цю збірку я дібрала саме ті вірші, які є більш натхненними, більш такими піднесеними, котрі можуть підтримувати морально, скажімо, людину навіть десь в окопі. Ми їх роздали військовим, і дійсно, як потім говорили і волонтери, і військові, що ці книжечки роз'їхались по всіх фронтах України. Ось такі якісь речі відбуваються.
Пані Наталія, музика у цей непростий час виступає як важливий аспект психологічної та емоційної підтримки, тому пропоную зробити невеличку перерву та насолодитись кліпом запорізьких музичних митців.
Моя країна найбільша у Європі, де люди здавно жили з ранньої епохи. Кам'яна могила на ланах степу. Українці мали рід, державу Гарату, сармати, скіфи, хаті, алани, кімерійці, культурна генетична основа українців. 1,5 мільйони квадратних кілометрів. Така держава світу, мати президентів. Анастасія, Ганна, Ліза та Агата. У крові монархів вишиванка тата. Володимира Тризуб, родовий знак. Привіт з Волині, всім галицький кулак. Русь Київська, королівство руське. Монголи полягли, тоді здолаємо і вузьких. Відновлення держави та військо на січі. Часів Хмельниччина козак не каже двічі. Сулима, Сагайдачний, Сірко та Наливайко. Супергерой на часі, козак всім насипайко. До речі, бачив ти мого міста герб, лицар та шабля. Для захисту мушкет, нас мають честь та гідність, для ворогів багнет. 100 років вже минуло, повстання УНР. Ось це республіка для вільних, не могила СРСР. Пахуче чорноземе, степи, поля, річки, де найкрутіші гори, озера, вербички. Дніпро Славута, як мед та молоко, два моря тільки наші, для ворога тут дно. Тут вітер степовий, моїх вулиць сила, це круч скеля, мого міста стеля. Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК, боронити землі.
За Україну.
Тут вітер степовий, моїх вулиць сили, це круч скелі, мого міста стеля.
За Україну.
Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК, боронити землі. Тож п'ять стовпів, п'ять постулатів, п'ять ідей, що надихає нас співати як Орфей. По-перше, воля, бо рабів раю нема, здобути на крові калина січова. По-друге, правда, що відрізняє від худоби, як стовп державності до храму світла та перемоги. Надалі третє, справедливість в умовах, де всі рівні, там я є українець.
Слава Україні!
Четвертим буде честь, відзнака нам повага, достоїнство та сила, від батька нам відвага. І буде ще нам п'ять, це гідність та чеснота, нам революцій мало, хай виють на болотах. Моя країна, як мій хреститель, де ворог виграв, програв отче або вчитель. Тут вітер степовий, моїх вулиць сила, це круч скеля, мого міста стеля. Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК, боронити землі. Тут вітер степовий, моїх вулиць сили, це круч скеля, мого міста стеля.
Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК боронити землі. Тут вітер степовий моїх вурун сила. Це круч скеля, мого міста стеля. Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК боронити землі.
Україна переможе. Слава Україні!
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, як змінився репертуар театру в воєнних умовах і чи підлаштовуєтесь ви наразі під смаки глядачів?
Почну з другого вашого питання з приводу смаків глядачів. Тут дуже така тонка ниточка, тонка межа між тим, щоб підлаштовуватися, і тим, щоб враховувати смаки. Тобто, якщо театр працює, не враховуючи смаки, навіть не смаки, а потреби, вподобання, зацікавлення своєї цільової аудиторії, то цей театр працює в нікуди. Але якщо театр занадто, занадто намагається угадати і догодити, то, звісно, він перетворюється на обслуговування, і це теж тоді вже не про театр. Тому це і моя особиста думка, що театр має знайти той ідеальний баланс, коли наші вистави відповідають запиту теперішнього глядача, потребам українців сьогоднішніх. Але водночас ми розуміємо, що треба десь і розкривати ті теми, які, можливо, ще не на поверхні, які, можливо, ще люди навіть і не готові осмислювати, але про них уже треба говорити. І в цьому сенсі, от якщо говорити про театр молоді, доволі велика палітра в театрі розважальних вистав. І можна по-різному про це говорити, але мені здається, що зараз, в період війни, глядачам важливо мати якісний розважальний контент. Тому що психіка наша не безрозмірна, а запаси нашої енергії, на жаль, не невичерпні. Десь треба підживлюватися і десь треба і скидати от ту напругу, стрес і агресію, якої ми багато отримуємо через ті обставини, в яких живемо. Тому в цьому сенсі комедія, на якій можна посміятись, а потім ще й про щось подумати, це хороша річ. Багато зараз в театрі молоді, я вже про це частково сказала на початку, патріотичних концертів, які от безпосередньо впряму про наш теперішній день, про те, що нас хвилює, про те, як ми тримаємось, як ми відбиваємось, як ми пишаємося військовими і як ми самі, будучи цивільними людьми в тиловому чи прифронтовому місті, як ми тримаємося. Для мене особисто дуже важливий такий момент, що театр зацікавився моїми якраз текстами на тему війни. І одна з прем'єр 2023 року – це була «Ісіда в Таврії». Це моя п'єса, ми з акторкою Олесею Плохоткіною її спершу як таку самостійну роботу розім'яли, зробили, зрепетирували. Далі доєднався головний режисер театру Геннадій Фортус, доєдналися і балетмейстер, і художник. І зробили ми, ну, як мені здається, дуже таку атмосферну, дуже актуальну історію. І там багато хорошого іде від акторки, яка і проживає всю цю історію, пропускає через себе. А Ісіда в Таврії – це історія жінки, котра шукає свого коханого під час війни, ну, на окупованих територіях. І багато проживання, і багато суто акторської такої майстерної гри, перевтілень, переходів, чудового світла, чудової, дуже тонкої і розумної музики звукового ряду. І все це разом створює таке дійство, вважаю, красиве. І у нас після Ісіди завжди йдуть обговорення. Ми залишаємося з глядачами в залі, спілкуємося, слухаємо, як це їм відгукнулося, і для багатьох це стає арт-терапією. Десь ми усвідомлюємо, що ми були на правильному шляху, коли це брали, і це дуже важливо. От, до речі, до питання театру, театр стає арт-терапією в різних проявах. Ісіда в Таврії – це такий найбільш, або, наприклад, той же «Звір», який в Києві йде, це такий прямий спосіб арт-терапії, коли подивилися, відчули і потім спілкуємося. А патріотичні концерти або там розважальні вистави, або драматичні вистави – це більш віддалений спосіб арт-терапії, тому що людина сприймає, але не обов'язково залишається на обговорення. Але все одно це допомагає. Навіть той же Пророк Шевченко, про якого ми говорили, ну, судячи з відгуків людей, яких я потім бачила, котрі приходили на цю прем'єру, та сама реакція. Вони теж щось для себе побачили, теж по-новому побачили Шевченка, по-новому для себе актуалізували його тексти і прожили разом з нами якийсь такий дуже потужний момент і осмислення, і припливу енергії. І це дуже важливо. Ну, ради цього, напевно, має працювати театр під час війни, щоб давати енергію глядачам.
Якими прем'єрами планує ваш театр дивувати запорізьких глядачів?
Зараз ми працюємо над перекладами багатьох наших популярних вистав, які ще не були перекладені. І зараз от у нас комедія Рея Куні Вона відома в репертуарах України як «Тато в павутині», хоча ми там будемо шукати свою назву. Я перекладала цю п'єсу, це надзвичайно крутий матеріал в плані як п'єса і, звичайно, як вистава, та, яка вже зрепетирована акторами. Зараз от у нас якраз ідуть репетиції в самому розпалі, і незабаром уже має бути прем'єра, показ на глядача.
Дуже цікаво. Яким бачите театр після закінчення війни? Як гадаєте, щось зміниться?
Я би так сказала, я хочу, щоб змінилося. Мені хочеться, щоб в театрах звучало більше сучасної драматургії, щоб відсоток сучасної української драматургії був, ну, десь там 50% репертуару, щоб українська класика зазвучала, тому що, ну, не одною конотопською відьмою в театрі Франка можна представляти українську класику. Вона потужна, вона глибока, той же Шевченко нам це доказує і показує, наскільки він багатогранний. І такого в українській літературі дуже багато насправді. Варто лише подивитися. Тож мені хочеться, щоб театр змінився, щоб був акцент на сучасну драматургію, щоб ми говорили тут і тепер про те, що нам болить, щоб ми не чекали 50 років, щоб переосмислити травми війни, або якісь там суспільні проблеми, або якісь там сімейні труднощі там, чи ще щось, щоб ми зразу про них говорили і говорили засобами театру. І, звісно, мені хочеться, щоб театр став більш вільним, щоб він став проєктним, щоб актор, режисер, драматург і взагалі будь-який творець у театрі міг бути задіяний, я не знаю, в усій Україні одночасно. І тут не важливо, ти живеш в Запоріжжі, в Києві чи Херсоні, чи у Львові. Ти маєш змогу в усій Україні бути співтворцем цікавих якихось проєктів. Мені здається, це було б дуже класно. І є в мене така надія, що коли Україна після перемоги почне відбудовуватися, змінюватися, розвиватися, що і театр в тому числі теж буде йти в напрямі таких от, ну, сучасних способів роботи, тих, які вже, наприклад, давно перевірені в Європі чи Штатах, чи десь.
Пані Наталія, дуже дякую вам за розмову. Пані та панове, ви дивились програму «Арт_А». Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!